Владика Марк, шановні священнослужителі, шановні гості, шановні теплодарці. Я хочу від імені нашої міської ради щиро вітати вас тут, на нашій землі, в місті Теплодар. І хочу подякувати, що ви сьогодні прибули до нас на наше свято. Свято відкриття Дому Божого. Ви знаєте, в Біблії написано, хтось хвалиться колесницями, а ми радуємося іменем Бога, що Він сьогодні тут. І сьогодні ми заложили капсулу нового будинку Божого. Я вдячний людям, які сьогодні прийшли. Хоча в нас сьогодні не дуже випав дощ, є грязь. Але ви можете порадуватись, чим більше грязі на вашій обуві, тому що земля сьогодні свята, тим більше будете мати благословіння від Бога нашого. Знаєте, дійсно, я відкрию вам тайну. Владика Марк благословив мене на мерство і сказав, що я буду. І я сьогодні хочу, щоб окремою молитвою, ви знаєте, що рік назад і багато років назад наш Теплодар побудований для того, щоб обслуговувати атомну станцію. Багато років в Теплодарі хотіли побудувати електричну станцію. І також рік назад ми також задумали побудувати електростанцію. Але віра в нас пропала. Навіть депутати прийняли рішення про ненадавання далі в оренду під електростанцію землі. Я хочу вас попросити, щоб сьогодні, ви знаєте, мертві були оживлені по Слову Божому. Я хочу сьогодні, щоб Владика Марк, я вірю, що коли ваша проповідь, небеса відкриваються і Бог чує вас. Я хочу, щоб окремою молитвою сьогодні ми помолились. Я не думаю, що це буде велике чудо для Бога, але це буде чудо для нас. Щоб ми помолились, що все-таки в Теплодарі побудувалася електростанція. Я вірю, що Бог почує наші молитви, електростанція буде в місті Теплодар. Перший камінь ми вже заложили духовно, перше потребуємо економічного. Помоліться, будь ласка. Святом вас!